Звичайно, між собою можете спілкуватися якою завгодною мовою, якщо ви при цьому не порушуєте ніяких суспільних норм. Ніхто вам не має права навіть зробити зауваження, тому що це буде порушенням прав людини. Інша справа, коли мова йде про суспільне спілкування. Це дуже важливо знати державну мову, але так само важливо і берегти свої діалекти. Наслідки отакого виживання діалектів я дуже гарно спостерігала, ну, наприклад, в Італії. Боротьба почалася в 50-х роках, і через два покоління вона закінчилася перемогою літературної мови. Ну, в Італії, зокрема, за стандарт була прийнята тосканська, хоча <laughs> справжня тосканська – це зовсім не те, що літературна, але то вже їхня справа. І от зараз і мовознавці, культурна інтелігенція почали боротися і докладають неймовірних зусиль, щоб відродити діалекти, тому що на місце діалектів прийдуть або вульгаризми, або ж засилля іноземних мов. І просто зникають джерела живого творення, збагачення рідної мови. Це надзвичайно важливо. Для України це важливо зараз. Я так думаю. Діалекти – це мова серця, і берегти їх треба, як зіницю ока.